Ну що, друзі, всім привіт! Радий знову вас вітати у рубриці «Трішки в ніжку». Дуже дякую вам за крутий фідбек і багато коментарів під попереднім випуском. Обіцяю вам, що всі ваші коментарі будуть враховані. Навіть вже розпочалися певні зміни. Отже, я говорю трошки швидше, мікрофон стоїть ближче. Обіцяю менше наукових термінів та більше матеріалу по темі. І це точно не триватиме аж вісімнадцять хвилин. Отже, не затягуємо час і полетіли до випуску. Сьогодні я би хотів поговорити про Тібо Куртуа, новина про травму якого розірвала сьогоднішній медіапростір. Мова йде про те, що у гравця діагностували розрив передньої хрестоподібної зв'язки, який вже офіційно підтвердив офіційний сайт Реалу. За різними повідомленнями, за повідомленнями різних журналістів навколо клубу, Тібо Куртуа намагався зробити сейф вже наприкінці тренування і невдало приземлився, після чого закричав і покидав поле на ношах та у сльозах. Отже, ця інформація дійсно є трагедією для самого гравця, але може бути шансом для українського голкіпера Андрія Луніна, який довгий час був дублером бельгійського голкіпера у королівському клубі. Отже, давайте розберемо, що таке передня хрестоподібна зв'язка, чому вона така важлива та що чекає на Тібо Куртуа і наскільки часу він вилетів. Отже, для початку трішки анатомії. Передня хрестоподібна зв'язка – це зв'язка, що знаходиться всередині колінного суглобу поряд з задньою хрестоподібною зв'язкою, які відповідають за стабільність колінного суглобу. Передня хрестоподібна зв'язка простягається від стегнової кістки до великогомілкової у напрямку ззаду до переду. Ця зв'язка виконує важливу роль у наданні стабільності колінному суглобу при зміні напрямку руху, тримаючи стегнову та великогомілкову кістки разом. У випадку, коли зв'язка піддається надмірному навантаженню, вона може розтягнутися або повністю розірватися, що призведе до вільного та безперешкодного руху великогомілкової кістки вперед, роблячи коліно взагалі нестабільним. Саме цей рух є помічним для лікарів, адже за повідомленнями Фабріціо Романо, лікарі Реалу прямо зразу на полі поставили цей фінальний діагноз і підтвердили його прес-службі клубу. Тобто дуже часто розрив передньої хрестоподібної зв'язки можна діагностувати без жодних ем ер те та інших додаткових е, засобів дослідження. Е, як це відбувається, спитаєте ви, чому так легко діагностувати? Тут на допомогу лікарям приходить спеціальний тест, який називається тест Лахмана. Тест Лахмана виконується, коли пацієнт лежить на кушетці або на газоні, і лікар, фіксуючи однією рукою стегнову кістку, іншою рукою зміщує великогомілкову кістку допереду.
Цей тест так само в Україні часто називається тестом висувної шухляди. І коли цей рух дійсно вільний, відбувається так званий шат, який є патологічним, який не є в нормі у людей. Він свідчить, що зв'язка не є цілою, вона точно є ушкодженою, лише стоїть питання, наскільки сильно ця зв'язка ушкоджується. Але цей симптом є типовим при такій проблемі, і дуже часто лікарі різних спортивних клубів здатні поставити цей діагноз прямо на кромці поля. Отже, що далі чекатиме на голкіпера? І відповідь доволі проста, тому що золотим стандартом у лікуванні розриву передньої хрестоподібної зв'язки є оперативне втручання. Мова йде про артроскопічне оперативне втручання за допомогою маленьких розрізів в коліні та спеціальних апаратів. Для початку слід сказати, що операція з приводу пластики хрестоподібної зв'язки полягає у тому, щоб створити та встановити нову зв'язку на місці розірваної. Донором такої зв'язки, як правило, є сухожилля. Сьогодні найбільш сучасним методом з всіх можливих є взяття сухожилля з біцепса стегна як аутотрансплантат для зв'язки. Отже, хірург спершу відділяє це сухожилля, складає його удвічі та зшиває. Потім за допомогою маленьких розрізів на шкірі хірург спеціальними інструментами заходить у коліно для встановлення нової зв'язки. Щоб встановити зв'язку, хірургу слід просверлити отвори у стегновій та великогомілковій кістках. Після того, як отвори просверлені, хірург пропихає через них нову зв'язку, що створена з сухожилля біцепса, та фіксує трансплантат спеціальними біорозчинними гвинтами. Саме у цьому полягає операція, яка потім переростає у тривалу реабілітацію.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Незважаючи на важливість операції у даному випадку, насправді реабілітація є ключовим аспектом у відновленні гравця у випадку з передньою хрестоподібною зв'язкою. Раніше, насправді, вважалося, що ця травма є ледь не такою, яка може закінчити кар'єру гравця. Це було на початку двохтисячних. Згодом, з розвитком науки, медицини та технологій, дійшли до того, що гравець активно відновлювався вже буквально за шість місяців. Саме це зараз в всіх головах усіх журналістів та футбольних фанатів, тому що є така вже привичка, якщо хрести, то однозначно шість місяців. Але останні дослідження показують, що реабілітація, яка триває всього шість місяців, має все-таки великі ризики для гравців стосовно рецидиву травми або травми на іншій нозі, або інших будь-яких травм, які згодом впливають на його кар'єру. Саме тому вже було декілька випадків, наприклад, з Родріго Бентанкуром у Тоттенхемі, якому зразу говорили, що це мова йде про дев'ять місяців. Зараз, як правило, всі провідні футбольні клуби, оголошуючи такі новини, говорять про відновлення терміном від шести до дев'яти місяців. Саме у це вікно має вкластися гравець, щоб нормально, активно відновитися без ризику для свого здоров'я для, і для подальшої кар'єри.
У чому полягає основна різниця? Спробую е, пояснити на науковій роботі Меттью Бауктропа і Франческо Делла Вілли, які вони опублікували у дві тисячі двадцятому році. І ідея цієї наукової роботи полягає у тому, що науковці розділили е, на десять провідних етапів відновлення гравця і розділили це по певних вправах. Тобто мова була про те, щоб змістити фокус е, у реабілітації спортсмена з часу на саме можливості самого гравця. Тобто маркером переходу на наступний етап реабілітації тепер стоїть не час, вже третій місяць умовно нам потрібно переходити до наступного етапу. Ні. Сьогодні основним маркером є те, що ти можеш безболісно та без набору набряку пересуватися з одного етапу реабілітації до іншого, виконувати одні вправи і потім робити складніші набагато, без шкоди для свого коліна. Саме це є фінальним маркером того, що гравець готовий просуватися далі у своєму відновленні. Стосовно самих вправ, то дуже грамотно науковці розподілили всіх цих десять етапів. Починаються вони прямо з базового госпітального етапу, це з е, банального ходіння. Тобто фізичний терапевт працює над станом м'язів, і перший етап – це є ходьба. Потім мова йде вже про присідання на двох ногах, присідання на одній нозі. Згодом сама програма прогресує до більш складних вправ, такі як, наприклад, приземлення після стрибка на дві ноги, приземлення на одну ногу, а також приземлення з подальшим відстрибуванням вверх. І по мірі прогресування самої програми гравець в кінці самому вже повинен вміти впевнено робити прискорення і рухи з різкою зміною напрямку, а також специфічні для певного виду спорту вправи та рухи. Саме цей останній етап буде фінальним маркером, що гравець готовий повертатися до спорту та, для, та до командної роботи, а не якісь певні часові рамки. Саме тому дуже складно спрогнозувати, на який термін саме вилетів Тібо Куртуа. Але натомість можна підтвердити, що травма є складною, і мова йде про те, що гравець вилетить як мінімум на шість місяців, а скоріш за все, зважаючи на його вік, зважаючи на антропометрію та специфічні завдання, адже голкіпери постійно стрибають, вони постійно повинні працювати дуже багато над приземленням. Саме тому часто від таких травм голкіпери відновлюються трошки довше, тому що їм потрібно впевнено натренувати момент приземлення, який є великим ризиком для голкіперів, як ми пам'ятаємо випадок з Денисом Бойком, до прикладу, який розірвав хрести саме в момент приземлення. Саме тому можна спрогнозувати, що Тібо Куртуа пропустить весь сезон.
е, гри у футбол. Тому, звичайно, з одного боку, це є величезний шанс для Андрія Луніна, який зможе себе проявити і точно отримає цей шанс. Але наївно сподіватися, що у клубі рівня Реалу на весь сезон залишить лише одного голкіпера Андрія Луніна. Тобто логічно, що футбольний клуб Реал виходить на ринок і буде шукати голкіпера на підміну своєму лідеру Тібо Куртуа. Але Андрій Лунін точно зможе поборотися, у нього точно буде шанс себе зарекомендувати у команді, проти кого йому б не довелося змагатися. Чи це Давід Де Хеа, чи це Унай Сімон, чи це Лівакович, чи це будь-який інший голкіпер, який прийде у нову команду. Андрій Лунін буде мати всі шанси себе проявити, а Тібо Куртуа ми бажаємо здоров'я і насправді терпіння, тому що попереду на нього чекає довжелезний рік тривалого відновлення від складної травми, якої, на жаль, він зазнав вже у такому солідному віці. І були останні повідомлення про те, що, можливо, гравець пропустить Євро дві тисячі двадцять чотири, що насправді дуже страшно звучить для збірної Бельгії, але надіюся, що до цього турніру гравець вже підійде у повному здоров'ї.
Трішки в ніжку, трішки в менше.
Дякую за увагу, друзі! Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, донатьте на Зе Се У, пишіть свої коментарі, діліться побажаннями, що б ви хотіли побачити у наступних відео. Також задавайте свої запитання, які би вас цікавили стосовно спортивної медицини, а ми на них будемо відповідати. До нових зустрічей! Па-па!